Доброго дня, шановні друзі! З вами Дмитро Галаш, а ви знаходитесь на YouTube-каналі Берег Фішинг. І сьогодні в нас розмова пройде про, я би сказав, довгоочікувану <clears throat> новинку від компанії Daiwa. Це Daiwa Ninja модифікації дві тисячі двадцять третього року. Багато хто знає, але не всі, тому я відкрию такий секрет. Daiwa оновлює кожну модифікацію своєї котушки кожні три роки. Але Daiwa Ninja не оновлювалась у нас аж п'ять років. Чому? Та тому, що ну, вона вийшла настільки вдала котушка в своєму бюджеті, що ну, не було сенсу чогось міняти. Але час йде, технології розвиваються, і е, сьогодні розкажу, які ж саме технології прийшли в Daiwa Ninja двадцять третього року. Ну і як завжди, буду казати те, що бачу. Да, почнемо ззовні. Ззовні в нас не змін... не змінився, не змінилась тушка котушки, тобто вона залишилась ну, майже така сама, трошки форм-фактор змін, змінився. А так все те ж саме. Далі в нас йде складна ручка, вона така сама, як була і в попередній котушці. Тобто вона у нас складається за рахунок того, що ми е, відкручуємо бокову гайку. І також можна поміняти сторону ручки, е, відкручуючи цю гайку. Е, далі в нас йде новий ротор. Це і є основна, е, основні зміни е, в котушці Ninja. Новий ротор, нова шпуля з новим фрикціоном та новий ролик лісоукладувача з новою дужкою. Як постійно робить Daiwa, вона з своїх топових котушок поступово перекидає е, технології на, скажімо так, більш бюджетні котушки. Да? І в минулому році вже вийшов Exist двадцять другого року з так називаємою технологією Air Drive Design.
Що це означає? Це означає, що нарешті Daiwa зробила нову форму ротора, бо раніше оцей ротор на старий, старій ніндзі, він, його Daiwa використовує аж з дві тисячі десятого року, тобто дванадцять років у нас ротор не мінявся. І в Exist вони поставили цей Air Rotor. Що це таке? А, ну, вочевидь, видно, що в нас е, більш грубий старий ротор, він має такі більш вуглуваті е, щочки. А новий ротор більш округлий, більш е, виточений, тобто легший. До речі, за рахунок цього катушка стала легша на десять грамів, і стара трьохтисячка е, важить двісті п'ятдесят грамів, нова важить двісті сорок грамів. Ну і це немало, це п'ять відсотків від ваги катушки. Що далі? За рахунок нової форми цей ротор дає більш плавний ход катушки. Тобто, коли ми її отак от обертаємо, її не так сильно кидає, ну, в такий, можна сказати, крем. Тобто, коли, ну, це от, вочевидь видно, я так послаблю руку, тобто воно трошки за рахунок дисбалансу е, ротора її гойдає зі сторони в сторону. Е, По Т Т Х ця, ці коливання зменшились на шістнадцять відсотків. Ну і дійсно, коли ми її беремо і так нову ніндзю обертаємо, вона так плавно-плавно працює в руці, на, в руці, наче це катушка не за п'ятдесят баксів, а, а значно більше. Далі у нас йде новий ролик, який називається е, Twist, Twist Buster три, тобто вже третя модифікація дайвовського ролика. Він має а, спеціальну форму, за рахунок якої ваш шнур або жилка ще більше плотно пере-, прилягає до ролика, і це а, не, а, не дає так сильно закручуватись а, вашому шнуру або жилці в момент, коли ви, ну, намотуєте шнур на котушку. Ну і, до речі, звук закидання дужки в порівнянні зі старою ніндзею, тобто він тут такий більш глухий в нас, а на новій ніндзі більш такий дзвінкий. Далі, друзі, в нас йде е, така ж сама алюмінієва е, шпуля з новим фрикціоном, який називається ей ті ді ел. Е, За рахунок того, що трошки оптимізували шайби всередині фрикціонні, регулювання фрикціону стало більш плавніше. Тобто під тонкі діаметр шнуру можна підлаштувати ваш фрикціон так, як вам треба. Да? І це теж дуже добре, бо зазвичай тонке регулювання фрикціону доступно тільки в більш, ну скажімо так, дорогих котушках. Да? А тут у нас вже на борту ніндзі це є. Далі, друзі, а, у нас залишився флажок переключання обратного ходу. Я ніколи в житті цим не користуюсь, але багато риболовів його використовують. Матеріал корпуса залишився такий же самий, як в попередній ніндзі. Це вуглепластик під назвою ді ес чотири. Головна пара залишилась така сама, фрезерована пара з цинкового сплаву. Кількість підшипників у нас чотири, два підшипника на головному колесі котушки, один підшипник на піньйоні, один, і четвертий підшипник знаходиться на паразитній шестерні. Ручка у нас кноп нерозборний, всередині стоять втулки, тобто все як було в попередній котушці. Ну і на кінець хочу сказати, що це все та ж сама добра ніндзя, тільки вже більш оптимізована, більш збалансована і більш приємна в роботі, яка вже, до речі, доступна а, в продажах а, в Україні. А, і якщо вам цікаві модифікації, вага, вмісткість шнура на шпулі, ви можете перейти по ссылці в описі і подивитись, які вони ще бувають. Ми не будемо сьогодні розтягувати цим цей відос. Та якщо у вас залишились ще запитання, обов'язково напишіть їх в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був Дмитро Галаш, канал Берег Фішинг. До нових зустрічей на Ютубі та на воді. До побачення, друзі!